Сьогодні в світі є безліч конфесій, релігій, і кожен претендує на істину, на правду, і є дуже підковані люди навіть в конфесіях, які заблуджуються, і е, виходить так, що хто більш розумніший, хитріший, підкований, той може е, е, спонукати перейти людину з однієї конфесії в іншу. Як же тут бути? Де істина? Тобто, де справедливість і чи є ця справедливість, і чи може людина достукатися до Бога, чи може вона знайти істину в цьому лісі конфесій, ліс різних віровченнів, гілок. Одна конфесія може мати сотні гілок. Зараз це все настільки намішано, стільки різних відеороликів ми дивимося, і багато людей взагалі вони собі беруть такий мікс, вони беруть з того, подобається з тієї релігії, що з тієї, з тієї, і вона собі живе, кожна людина якби створює свою релігію. Хоч вона може рахувати себе, наприклад, там, католиком чи православним, але вона ще, крім того, вірить там, в ен ел о, ще якісь небилиці, які церква заперечує, їй це не заважає. І питання, як тоді, як тоді люди можуть знайти Бога, як тоді можна спастися, якщо отаке відбувається кругом. Коли читаємо коментарі під якимись релігійними відео, ми бачимо, що просто там просто сиплять і з одного на кінця дроту в місця списання, з другого кінця дроту місця списання просто сиплять. І ти думаєш, ну як? Ну невже що, невже може бути декілька істин? Ні, істина одна. І знаходять її лише ті, які блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Матфія п'ять вісім. Це золоте правило. В іншому перекладі, блаженні чисті серцем, бо вони Бога узрять. Як би тебе життя не кидало, в якій би ти конфесії не народився, самій такій, знаєте, ортодоксальній, що тебе будуть всі контролювати. Ну, якщо в тебе є чисте серце, ти Бога пізнаєш. Це є золоте правило. Всі люди, які навернулися, які були чи мусульманами, чи індусами, і коли вони навернулись, вони говорили, що каже, я бажав знайти істину. Якщо в тебе буде бажання від щирого серця шукати істину, якщо в тебе не буде якоїсь користі, знаєте, що таке нечисте серце? Це коли вже присутня користь, егоїзм.
І ти вже не шукаєш істину, а все підстроюєш під себе. Тобто можеш підстроювати Біблію, Бога під себе, інших людей, які ходять в твою конфесію, якщо ти, ну, лідер, ти можеш під, підстроювати під себе. Що, яке це чисте серце? Одного разу до Ісуса підбігли діти, і учні їх забрали. І Він каже: не забороняйте. Не забороняйте дітям приходити до мене. Марка десять п'ятнадцять. Запевняю вас, якщо хто не прийме Царства Божого як дитина, той не війде до нього. Все. Якщо хто не прийме Царства Божого як дитина, той не війде до нього. чотирнадцятий вірш. Бо таким належить Царство Боже. Тобто дітям належить Царство Боже. Якщо ви не умолитеся як дитина, якщо ви не будете своє серце тримати в чистоті, подібно як дитяче серце, воно наївне, воно співчутливе, воно е, білий аркуш паперу, на якому Бог може писати е, свої слова. Як, як утримувати це чисте серце? До речі, Соломон в притчі чотири двадцять три говорить: понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. Тобто, саме основне, що ти можеш берегти в житті і, і всю свою увагу сконцентрувати, це, щоб тримати своє серце в чистоті. Тобто, що таке серце? Це не є фізичний орган, це є твій стержень, це є твоя душа, твій дух, твоя совість, яку ти маєш постійно і кришталево чистою зберігати. Тому що по мірі того, як ти будеш її занепащувати, занепастиш, то ти будеш відходити від істини. Далі і далі. І ти навіть будеш в правильній конфесії, ти будеш читати Святе Писання, ти будеш молитися, але ти істину просто, ти, ти її не будеш бачити. Ти будеш, знаєте, будуть засліплені очі. Багато людей підходили до Ісуса і слухали, і не розуміли, і, <clears throat> і чому не розуміли, вони з його запитують. Він каже, хто має вуха, нехай чує. Тобто всі ж мали вуха, так? Але він говорить не про ті вуха. Він говорить, що є духовні вуха, духовне серце, духовні вуха. До мене багато дзвонять, пишуть, кажуть, чому я не розумію Біблію? Я читаю і просто нічого не розумію. Тому що Це, це є істина, і ти її можеш зрозуміти лише з чистим серцем. Ти маєш бути підготовлений, ти маєш ем, е, бути готовий, по-перше, шукати Бога, відкинути всі традиції, е, ну, підставити в сторонку. Якщо це традиції правильні, ти потім знову їх підбереш і ти будеш виконувати. Ти маєш все відставити і сказати: "Господь, я хочу сам розібратися. Я не хочу те, що мені нав'язали, те, що говорять і говорять, що це правда, ну, всі в один голос. Я хочу сам дізнатися правду". Якщо в тебе буде отаке щире бажання, щире серце, щирий пошук, ти його знайдеш. Якщо ти будеш занепощати своє серце, як? Яким чином? Е, написано, що <clears throat> чим наповнене серце, те на устах. Так? Тобто в Іша друге місце написано: не те оскверняє людину, що, в, що входить, а що виходить. Тобто, <clears throat> якщо ми один одного можемо оскверняти в якихось компаніях, які, наприклад, живуть аморальним е, життям, ми слухаємо ці всі мати, ми слухаємо якусь ненависть, агресію, е, негатив, і ми це впускаємо в своє серце, і потім, відповідно, чим наповнене воно, те на устах. Тобто ти таким чином можеш перевірити, е, яке чи чисте твоє серце, що в тебе на устах. Е, Будь обережний. Чому ми говоримо, що не можна там дивитися порнографію чи якісь жорстокі фільми, там, фільми жахів, тому що ти цим наповнюєш своє серце. Це чистий сосуд. Що ти налиєш, таким ти і будеш. Що ти їсиш, таким ти і ти то, що ти їсиш, є така приказка. Тобто, якщо ти будеш наповнюватися духовним, чистою їжею, ти будеш чистий серцем. Потрібно бути дуже, дуже уважним, куди ти дивишся, що ти слухаєш, з якими людьми ти дружиш. Це дуже важливо. І, звичайно, як ми шукаємо Бога, так ми молимося. Ми молимося, ми щось просимо Його пізнати. Тобто, якщо у нас от закриті духовні вуха, ми е, можемо не чути. Тобто всі люди, вони е, колись, ті, які зараз пізнали істину, вони колись були е, глухими до істини, сліпими. Але як ми почули? Як ми почули? Е, як наші очі відкрилися, десь мало-помалу зароджувалося бажання <clears throat> знати правду. Багато інформації з різних сторін, багато конфесій. І в тебе зароджувався такий вогник.
І чим далі, той вогник розростався. І <clears throat> далі в тебе був вибір, як поводитися тобі в буденному житті. Чи тобі приймати добрі, совісні рішення, чи тобі грішити. І коли ти приймаєш рішення згрішити, вибираєш е, сторону зла, в тебе знову серце закривається, цей вогник гасне. Якщо вибираєш сторону добра, він розгоряється. І, е, наприклад, перше Петра три сім написано: так само чоловіки, живіть зі своїми дружинами в порозумінні, поводячись немов з тендітною вазою, сповненою жіночності, виявляючи їм шану, як співспадкоємцям благодаті життя, щоб не було перепон для ваших молитв. Тобто ми бачимо, якщо ми <clears throat> поводимося егоїстично, так, наприклад, з ближнім, дружиною, яка найближче до нас, то все небо закривається, твої молитви Бог не чує. Твоє серце занепастилося, і небо стало мідним. Як би ти не шукав істину, що би ти не говорив, як би ти, який би ти добренький не був, скільки би ти не жертвував на церкву, скільки би ти не, не старався, небо є закритим. І щоб відкрити небо, тобі потрібно примиритися, тобі потрібно знову виявляти любов до ближнього. І любов — це також є ключик, який відкриває, який відкриває небеса, який відкриває серце Бога. От. Наприклад, якщо ми відкриємо перше Коринтян, тринадцяту главу, то ми можемо почитати також о, цей секрет, як досягнути істини, як пізнати істину. Коли я говорю людськими й ангельськими мовами, але любові не маю, то став я дзвінкою міддю або гучним кимвалом. І коли маю пророцтво, осягнув всі таємниці, повноту знання, коли маю повноту віри, так що гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам все своє майно, коли віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то жодної користі не матиму. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, радіє з істини, все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе терпить. Любов ніколи не минає, хоч існують пророцтва та припиняться, хоч є мова та замовкне, хоч є знання та зникне. Тобто, якщо ти, ти знаєш всі пророцтва, всі таємниці, а любові не маєш, то ти є бубон гудячий в іншому перекладі. Тобто ти просто гудиш, ти всередині пустий, як той бубон. Ти щось говориш, ти можеш бути служителем, ти говориш правильні слова, але вони всередині, вони не несуть, вони не торкаються людей. От. Я зауважив, коли, коли я слухаю, ну, когось служителя, і він говорить це від чистого серця. Він ті самі слова, ті самі, та сама Біблія, і воно тебе торкається. Дух Святий, він робить роботу. А коли от ти бачиш служитель, ну от майже та сама проповідь, там про любов може бути. Але воно не живе в його серці, він цього не виконує, він не старається цього виконати. То, ну, ти відчуваєш, що не то. Воно тебе просто не торкається, і ти просто ти не хочеш далі навіть слухати. От, може бути два слова, і воно тебе проникає до глибини душі, а може бути там ціле віровчення і пустота. Ви інтуїтивно відчуваєте. Ви інтуїтивно відчуваєте навіть, чи я говорю правду, чи це слова від Бога, чи це правдиві слова, чи це дійсно це, що я говорю, це є правда, що ти лише знайдеш істину, коли ти будеш чистий серцем, коли ти уподобишся дитині. Це є основне правило. Ну і зараз, коли ви слухаєте, наприклад, дві точки зору, зустрілося двоє там якихось лідерів релігійних, і вони доказують, хто прав, хто не прав, то я вам дам підказку, як знати, де є, яка людина більш пізнала істину. Те, що я говорив, що любов в неї буде, тобто ви це інтуїтивно відчуєте, що там в тої людини любов і така непритворна, тим більше вам потрібно більше познайомитися, тобто бачити цю ж людину в повсякденному житті, спостерігати за нею. А та людина, яка навіть буде кидатися місцями з писанням, але ви чуєте агресію, ви чуєте таку злобу. І Святе Писання, воно говорить, Євангелія від Івана шістнадцять два, що із синагог виганятимуть вас. Надходить час, коли кожний, хто вбиватиме вас, будуть вважати, ніби тим служить Богові. Вони робитимуть це, бо не пізнали ні Отця, ні мене.
Тобто ви бачите, що оця агресія і оця така прямо от доказувати свою правоту з піною в, в роті, це є свідчення того, що ця людина, вона не пізнала Бога. Вона просто хоче бути правою через свою гординю, вона хоче не бути непомильною. Така людина, вона зазвичай не вміє визнавати якісь свої помилки, вона думає, що вона пізнала істину. І от таким чином ви будете відрізняти таких людей. Знаєте, я недавно дивився е, таке ток-шоу чи щось наподобі того, коли сиділо два священнослужителя з однієї сторони і з іншої сторони. І вони кидалися місцями з писаннями. Тобто був ведучий, і він хотів все-таки, знаєте, дві сторони приводили якісь факти, якісь місця з писання. І, і я так слухаю, думаю, ну хто правий? Хто ж правий? І от такий тихий голос в серці. Ти подивишся на одного священнослужителя, що він, ну, радісний, у нього усмішка, а другий, ви не повірите, там півтора година це ток-шоу, і він за півтора години він ні разу не показав ні усмішки, ні такого, знаєте, добра, яке от сяє серце, ти відчуваєш. Тобто те, що я говорив, що інтуїтивно. І, знаєте, от я розказую, ну, про Святе Писання, про свої зустрічі з Богом, тобто про якісь надприродні речі. І друга людина може так само розказувати про Святе Писання, про зустрічі там з ангелами. І, і це можуть бути демони, які прикидаються ангелами. І як вам знати? Як, або у вас такі зустрічі були? Тому що дуже багато людей дзвонять і кажуть, що в них були такі зустрічі з надприродніми силами. І от як знати, де істина? Тобто людина може сказати, та до мене приходив Бог, там, чи ангел приходив і говорив отак, отак, отак говорив. По чистоті серця. Ви побачите, чи в цієї людини чисте серце. Так само ви, якщо у вас є такі надприродні якісь переживання, але якщо ви <laughs> знаєте, що ваше серце лукаве, ви поводитеся нечесно на роботі, в сім'ї, все. Ви бубон гудячий, і оці всі надприродні переживання, ви можете навіть не тішитися, не гордитися тим, тому що хто знає, хто там до вас приходив. Чисті серце Бога узрять. Тобто, якщо у вас навіть була зустріч з Богом або з ангелами, ви узріли, то або у вас чисте серце, і тому ви мали цю зустріч з Богом. А якщо у вас якісь е, також схожі зустрічі з надприродніми силами, якісь виходи в астрал, ну, ваш, у вас нечисте серце, це все, це все ті, хто прикидаються ангелами, це просто це падші ангели, насправді. От, дуже все просто в Бога. Все справедливо, в Бога все чітко, в Бога немає такого, знаєте, що все перемішано, і ти в цьому світі не можеш вивести істину, вивести правду, не можеш дойти до якогось розуміння елементарного. Бога все дуже чітко, чисті серцем Бога узрять. Тому зараз йди, стань перед ним на коліна і почищай, по, помаленьку, мало-помалу починай очищати своє серце. Всім, кому зробив якесь зло, кого обхитрив, обдурив, віддавай, хоч потрохи, але віддавай ці гроші. Тому що в тебе будуть перепони в молитві, перепони в шуканні істині, і ну, ти навіть е, будеш думати, що ти знайшов істину, що ти от будеш е, тішитися тим, але повір, що людина посіє, те і пожне. Не можеш ти сіяти сльози, пожинати радість. От, от тому, якщо копнути отак трошки глибше, то все стане ясно, все стане чітко, ви будете в житті сам знати, чи ти йдеш по істинній дорозі. От, себе постійно направляти, як каже Павло, що я кожен день я себе суджу, перевіряю, на то є покаяння перед Богом, сповідь, на то є причастя, щоб постійно себе тримати в чистоті. І написано, що якщо ви не, не шанобливо, не виявляєте шану до Бога, приймаєте причастя негідно, то багато з вас хворіють і дехто померли. Тобто, якщо ви будете несерйозно відноситися до Господа, до очищення свого серця, і ви будете просто формально приймати причастя, то це вам нічого доброго не зробить, навпаки, зашкодить, що ви будете хворіти, і в кінці кінців може бути смерть, ви не доживете до повноти свого віку. От, тому дуже будьте обережні, як казав Господь, що стережіться в нього постійно, такі слова, стережіться, бодрствуйте і моліться. Тобто постійно бути на хвилі Божій, на хвилі, не сходити, не, не втрачати оцей мир. Ти втратиш мир, ти втратиш все. Ти будеш мати мир, Бог тебе виведе. Однозначно, якщо ти ще будеш молитися, хай буде твоя воля, щоб я йшов по житті тільки туди, куди ти мене ведеш. Він тебе виведе, якщо ти хочеш його волі. Якщо ти будеш формально молитися, Отче наш, хай буде туди, і воля твоя, Ти просто ти заблудишся в цьому житті. От, тому хай вас Бог благословить. Йдіть прямо зараз, очищайте свої серця. Простою молитвою помоліться: Отець, я хочу знати Тебе, якщо ти є, якщо дехто ще не знає, що Бог є, просто, Боже, я прошу Тебе, якщо ти є, відкрийся мені, дай мені знак, покажи себе, яви себе. Ну, хто вже знає, що Отець є, то кажіть: Отець, я хочу пізнати Тебе, я хочу жити для Тебе, хочу посвятити, тому що Ти віддав за мене єдиного Сина, я хочу бути вдячний. І помоліться такими словами: Ісус Христос, я посвячую своє життя Тобі, я прошу Тебе, війди в моє серце, стань Господом мого життя. І я вдячний Тобі за Твою кров, яка пролилася, яка вмила всі мої гріхи. І простіть всіх, хто вам зробив якесь зло. Це, це дуже важливо, очищення вашого серця від цього залежить. Пробачте собі. Це також, якщо Бог тебе пробачив на хресті, то хто ти такий, що ти собі не пробачиш? І прощаю себе, прощаю всіх, прощаю тебе, Боже, тому що є такі, що і на Бога ображені. І вам зараз, можливо, не зрозуміти, ну, чому в житті сталося таке горе у вас. От, на небесах ви все зрозумієте. Ми тут гості, і з тими людьми, які ви втратили, ви з ними можете зустрітися на небесах, тому ведіть достойне життя, у вас є шанс з ними зустрітися. Особливо, якщо це маленькі діти у вас загинули. От, їм належить царство, бо вони зразу туди йдуть. І там ви зустрінете, якщо ви втратили кінцівки, то там ви будете вже мати руки, ноги. Ви не будете понівечені, якщо ви втратили там око чи що ж. Ви будете там в повноті тішитися життям. Ми тут гості, не забувайте, це, це життя пройде як просто отак, як сон, розумієте? Воно пройде, і ти вже оглянешся назад, і все, життя немає. От, тому не ставте ставки на це життя. Не шукайте тут, а, скарби собі не шукайте, там скарби збирайте, на небесах. Хай Господь вас благословить. Амінь.